Знову день жалоби. 29 липня Кам'янеччина попрощалась із загиблим на війні Дмитром Балюком.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Обгорнути державний прапор.
Завзятим та допитливим Дмитро був з дитинства. Любив конструювати, ремонтувати, відновлювати. Тому обрав професію механіка. Для нього не було нічого неможливого. Автомобілі, обладнання, електроустаткування. Про таких, як Дмитро, кажуть – майстер золоті руки.
Невідказний. Тобто руки в нього, як каже, золоті. Поламалося то, Діма там, Діма там. Тобто такі люди на розхват, їх цінили, то він тримався до останнього. От. Техніка – це його хобі, це його машини. Після роботи так само це все. Ви знаєте, він якийсь такий, ніколи від нього не почуєш поганих слів, тому що в нього, як каже, емоцій негативних не було.
9 серпня 2023 року Дмитро Балюк був призваний до лав Збройних сил України. Мужньо та віддано виконував бойові завдання. Ніколи не втрачав зв'язку зі своїми друзями та колегами.
Ми зв'язувалися постійно, перезванювалися, він приїжджав сюди, в нього вища освіта, і він каже, ви знаєте, тако помаленьку, помаленьку дослужуся, може, не ще до капітана. От він приїжджав, він хотів обійти всіх друзів, з ким працював, з ким це. Тобто людина, як то каже, простий, не загонистий.
Молодший лейтенант Дмитро Балюк був начальником групи логістики штабу батальйону безпілотних систем. Загинув 20 липня 2025 року під час виконання обов'язків військової служби на Чернігівщині. У серпні йому мало б виповнитись 43. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.